В кожній лекції ми зачіпали в певному аспекті питання, яке, користуючись сучасною термінологією, ми позначаємо словом європоцентризм або західноцентризм, євроцентризм, оскільки розглядали українську культуру, її історію у контексті європейської культури, у контексті світової культури. Сьогоднішню нашу зустріч, хочу одразу сказати, ну, мабуть, мені б не хотілося читати ще одну лекцію. Це не буде лекція, це певна розмова, спільне міркування про цей феномен, феномен європоцентризму, феномен західноцентризму і, можливо, уточнення певних аспектів цього феномену. І в межах цієї зустрічі, про що я хочу, власне, сказати, ми, звичайно, не зможемо розглянути повністю цю тему, так? Тобто дати вичерпну характеристику того, що таке європоцентризм, що таке західноцентризм, оскільки цьому вже присвячено надзвичайно велика кількість лише англомовної літератури. На жаль, я не можу знати про неангломовну літературу, оскільки іншими мовами не володію, окрім іноземними, окрім англійської. І навіть якщо взяти корпус сучасної англомовної літератури, ця проблематика надзвичайно широко досліджена і має дуже багато інтерпретацій, дуже багато різних аспектів. Саме тому сьогодні доцільно було би розглянути декілька аспектів цього питання. Ну, по-перше, дати певне визначення, да? Тобто певне узагальнене визначення, яке, ну, скажімо так, присутнє в сучасному просторі, того, тобто уточнити те, що таке європоцентризм, що таке західноцентризм, що ми маємо на увазі, вживаючи це слово, вживаючи цей термін. Декілька слів, безперечно, потрібно сказати про причини виникнення цього феномену. Феномен ХХ століття, ХХІ століття, декілька слів про це і його розповсюдження в культурних практиках сучасності. Так? Тобто, що це за феномен, який він має розповсюдження в культурних практиках сучасності. Ще одне питання і, як наслідок, ще одне питання. Так? Європоцентризм, західноцентризм. Чи потрібно його долати і чи можливо його подолати? Ми зосередимося на цьому питанні. От, мабуть, ну, чому я не хочу на ньому зосереджитись, тому що я розумію, що, мабуть, студентам, які слухали мої лекції, було це цікаве питання. Так? Але ми в межах академічного курсу уникали такої розмови, оскільки не було часу на цю розмову. От, власне, в цьому і наостанок Також, мабуть, порекомендую деяку літературу, яка, з моєї точки зору, є, можливо, буде цікавою. Так, можливо, буде цікавою для студентів, які зацікавляться цим питанням, і, можливо, буде корисною ця література. Чому я звернувся до цієї теми? Тому що, не претендуючи на абсолютність і всезагальність свого розгляду, деякою мірою я також долучився до неї. І ось наприкінці 2021 року ми разом з моїм колегою Ярославом Соболевським опублікували невелику монографію, невелику книгу, яка отримала назву «Запити щодо незахідних філософій». Власне, ми досліджували філософську культуру, філософську думку Китаю, як стародавнього, так і сучасного, а мій колега досліджував філософську культуру і філософську думку корінних жителів Північної Америки. Так, і от ми вирішили об'єднати наш матеріал і представити нашу точку зору відносно того, що є незахідна філософія, так, як вона можлива, незахідна філософія. Так що я теж трошечки долучився до цієї теми, тому і хочу поговорити про неї зараз, але в більш, звичайно, широкому контексті. Так, в більш широкому контексті. Отже, якщо ми говоримо про цей термін, ну, знову ж таки, я думаю, що я нічого нового не скажу, не можу я щось сказати нового відносно того, що вже написано у сучасній літературі. Так, європоцентризм або ж також вживається термін західноцентризм, так, західноцентризм, визначають як, по-перше, певний світогляд, так, певний світогляд, тобто світогляд, відповідно до якого західна цивілізація, чи то західна європейська цивілізація, чи то європейська цивілізація, чи то в цілому, в широкому розумінні західна цивілізація, включаючи Північну Америку, наприклад, так, Сполучені Штати Америки, є центральною, основною для осмислення, реципіювання, сприйняття, розуміння інших культур, так, інших цивілізацій, інших культур. Отже, перше розуміння – європоцентризм або західноцентризм – певний світогляд. Так, це певний світогляд, який сформувався в межах певної цивілізаційної одиниці, яку ми називаємо західна цивілізація, або в англомовній літературі називаємо західний світ. Так, от вони використовують західний світ. Друге значення цього терміну трошечки негативне. Його визначають як упередження, тобто європоцентризм або західноцентризм тлумачать як певне упередження, так, відносно оцінки і розуміння інших культур. Суть цього упередження полягає в тому, що коли ми сприймаємо і оцінюємо якусь іншу незахідну культуру, ми користуємося здобутками, стандартами, принципами, цінностями, які напрацьовані у західних культурах, так, або в культурах західних цивілізацій. От, власне, Упередження. Якщо говорити про розповсюдження, так, чому ця проблема досить важлива? Тому що от цей європоцентризм, цей світогляд, або ж це упередження, на думку багатьох авторів, є досить розповсюдженим. Так? Воно досить розповсюдженим. І воно розповсюджене не лише у філософії, тобто серед професійних філософів або серед професійних культурологів, антропологів, а сучасні дослідники вважають, що воно є розповсюдженим, крім названих мною категорій, у політичних аспектах, політичних інститутах і процесах, в повсякденному житті, на рівні повсякденного життя, на рівні, наприклад, уявлення про красу, уявлення про моду, наприклад. Да? Тобто навіть такі сфери, як повсякденні сфери, якою живе кожна людина, уявлення про красу, уявлення про моду, про спосіб одягання, про спосіб вираження своїх думок і так далі, вони тут має вплив європоцентризм. Так, проводилися різні дослідження, і от, зокрема, коли респондентам пропонувалося серед набору, да, зображень вибрати те, яке їм найбільше подобається, вони, наприклад, обирали завжди зображення людини, яка має європейське зовнішність, європейський одяг і так далі, да, європейську зачіску, колір шкіри і так далі, і так далі. Так, ось, тобто ця проблема, вона має багатовимірний характер, і це упередження має багатовимірний характер, тобто це не лише помилка політиків чи філософів, так, а вона має характер культурної практики. Якщо коротко, ну, чому так сталося? Так? Відповідь досить проста. Ну, я буду намагатися говорити просто. Я думаю, фахівці мене пробачать, так що я спрощую деякою мірою. Причина полягає в тому, що на певному історичному етапі розвитку світу, так, західноєвропейська цивілізація, Європа, європейська культура стала домінуючою. Тобто, що означає домінуючою? Найбільш розвиненою. Так, найбільш розвиненою відносно інших цивілізацій, відносно інших культур. Вона стала більш розвиненою технічно, технологічно, інтелектуально. З точки в Західній Європі виникає феномен науки, феномен філософії. І Європа історично сталося так, європейські країни стають країнами-колонізаторами, так, вони колонізують інші культури. Таким чином формується, це є головною причиною формування от уявлення про першорядність європейських цінностей, першорядність європейського способу життя і в інших країнах, так, і в інших країнах.
Це є головною причиною. Так, це є головною причиною. Проте потрібно пам'ятати, і потрібно тут одразу зробити певну ремарочку відносно того, що це лише історія. Сучасна Європа, звичайно, не є, сучасна європейська цивілізація не є цивілізацією колонізаторів. Так? І, звичайно, Європа відмовляється від колонізації, про що свідчать багато подій і процесів, які відбувалися у ХХ і в ХХІ столітті продовжують відбуватися. Проте вплив Європи, вплив західної цивілізації є очевидним, він продовжує зберігатися. Так? І от, переходячи до нашого наступного питання, яке турбує, ну, мабуть, багатьох, хто цікавиться цією проблемою, ясно, це світогляд, це упередження. І перше питання, чи можливо його подолати? Так? Тобто, на перший погляд, ми маємо подолати це упередження, і чи потрібно, і чи можливо його подолати? Ну, тут відповідь буде неоднозначна. І так, і ні. Очевидно, що упередження в сучасному цивілізованому світі не є продуктивним шляхом розвитку та для нашого суспільства і для різних сфер його розвитку, починаючи від державного управління, політичної, міжнародної політики, розвитку наук і так далі. Але з іншого боку, чи можливо повністю подолати? Мабуть, ні. Чому? Справа в тому, що будь-яка людина, от, зокрема, ми з вами, як представники української культури, наша свідомість, наш спосіб життя визначений тим, де ми народилися, яку мову ми засвоїли як рідну, яка культура стала тією культурою, в межах якої ми соціалізувалися. Так? І от був такий відомий європейський філософ Рене Декарт. Так, от він сформулював ідею суб'єкта. Да? Ідею суб'єкта, тобто його ідея полягала в тому, що от в межах свідомості будь-якої людини є щось таке, що є спільне для всіх, незалежно від культурних відмінностей. Він назвав це слово суб'єктом. Так, от таким своєрідним суб'єктом. Відомий німецький філософ Іммануїл Кант назвав це трансцендентальним суб'єктом. Так, тобто щось у свідомості, що є універсальним, однаковим для всіх. Але сьогоднішні дослідження, сьогоднішня філософська думка говорить про те, що, мабуть, ось такий універсальний суб'єкт, да, тобто людина, от те, що в людині, що люди мають щось одне й те саме спільне, є, ну, принаймні, дуже проблематичним твердженням. Так? Тобто будь-яка людина сприймає світ крізь призму тієї мови, в межах якої вона соціалізувалася, тієї культури, в межах якої вона виросла, стала людиною. Тобто ось ця картезіанська позиція, декартівська позиція, що ми нібито повинні стати на позицію суб'єкта, Тобто позицію Бога і неупереджено споглядати за усіма культурами, вона є неможливою. Людина ніколи не стане Богом. Так? Людина буде сприймати іншу культуру крізь призму своєї мови, своєї культури. Так? От саме в цьому аспекті, мабуть, моя відповідь буде негативною. Так? Чи можливо подолати? На жаль, неможливо. Ми українці, ми представники української культури, і як і представники інших культур, а українська культура за своєю природою, за своєю історією є складовою європейських культур, ми так чи інакше будемо сприймати інші культури з певним упередженням. Так? Упередженням неусвідомленим, не тому, що ми так хочемо, так? А тому, що ми є носіями європейської культури. І ми так чи інакше будемо сприймати іншу культуру, аналізувати, оцінювати на основі тих базових принципів життя, які закладають в нас життєвий світ, оцінювати інші культури. Так? Тобто будемо користуватися ось цим європоцентризмом, будемо користуватися ось цим західноцентризмом. Але не все так песимістично. Ми не можемо повністю подолати, проте певне подолання цієї позиції можливе і корисне. Так, і корисне. Що саме є корисного і що ми можемо, і з моєї точки зору ми маємо подолати от в такому феномені, так, от в такій практиці, як європоцентризм або західноцентризм. В сучасній українській культурі, в практиці державних службовців, це, ну, от одна з ключових ідей, з якою я приходжу до студентів спеціальності публічного управління адміністрування, ідей, яка визначає ціль мого курсу, да, навіщо їм українська і зарубіжна культура, навіщо цей курс. Ідея полягає в тому, що, на мій погляд, от фахівці у галузі соціальних, гуманітарних наук, особливо державного управління, публічного управління, мають здобути одну дуже важливу навичку. Як ми кажемо сьогодні, дуже важливий skills, та, дуже важливу навичку, вміння. Ця навичка називається міжкультурна компетенція, тобто здатність до міжкультурної комунікації. Здатність до міжкультурної комунікації, тобто здатність до ефективного взаємопорозуміння, здатність комунікувати з представниками інших націй, інших культур, інших цивілізацій так, щоб від цього був ефект, щоб ця комунікація мала очікуваний ефект. Наприклад, у державному управлінні. Так? Чи можна сьогодні уявити навіть співробітника нехай найнижчої ланки державного управління, якому не доводиться комунікувати з представниками інших культур, інших націй, інших народів? Неможливо, так? Українська культура багатоманітна, національна культура, вона представлена різними етнічними культурами, національними культурами і так далі.
До речі, не завжди західними, так? Не завжди європейськими і не завжди західними. От аналогічно, коли ми говоримо, очевидно, коли ми говоримо про міжнародну комунікацію, так, тут саме є, тут ця необхідність очевидна. І от, на мій погляд, європоцентризм, західноцентризм можна подолати, здобувши навичку міжкультурної комунікації, ефективної міжкультурної комунікації, яка досягається, на перший погляд, віддаленими вправами, так, тобто практикою, але це лише на перший погляд, яку ми називаємо здатність до критичного мислення. Так? Здатність до критичного мислення, тобто здатність до, в даному випадку, от я би це визначив так, як здатність проінтерпретувати певні концепти, певні уявлення, певні смисли однієї традиції, однієї культури засобами іншої культури, засобами іншої традиції, засобами іншої культури. Ну от, зокрема, давайте звернемося до якогось невеличкого прикладу. Термін філософія, да, от слово філософія, суто західноєвропейське, давньогрецьке слово, так? Але, як вам відомо, так, коли ми говоримо про Китай, так, китайська цивілізація, вона розвивалася відносно незалежно від західноєвропейської. Так? І, наприклад, в Китаї для позначення цієї практики, яку європейці називають філософія, використовується інший термін. Зовсім слово, яке зовсім не схоже на давньогрецьке слово. Це чесює. Так? От філософію вони називають чесює. Так? От, відповідно, що в даному випадку є критичне мислення? Так? Здатність до ефективного взаємопорозуміння, до того, щоб не нав'язати, так, європейське бачення філософії, так, а здатність до розуміння того, що, наприклад, у китайській культурі є такою практикою, яку вони називають чесює, побачити спільне і відмінне і знайти можливий шлях діалогу. Так? Тобто інтерпретації певних ідей, уявлень цієї культури, наприклад, китайської культури, в термінах і традиціях, принципах української культури. Звичайно, ось це ми називаємо тим ключовим словом, яке так популярне сьогодні в Україні, це критичне мислення. Так? От, власне, це є одна з ключових навичок, от які, на мій погляд, мають, ну, було б дуже корисно розвивати студентам, соціогуманітаріям, студентам-управлінцям, я думаю, і іншим студентам, студентам інших спеціальностей також. Тобто, от саме в цьому аспекті ми повинні бути свідомі того, що ми не можемо вистрибнути за межі нашої рідної культури, нашої рідної мови, нашої картини світу, яка визначається культурою і мовою, але ми повинні сформувати здатність все-таки до розуміння і взаємопорозуміння, ефективної комунікації з іншою культурою. От саме курс «Українська і зарубіжна культура», або вони інколи цей курс називається «Історія української культури», на мій погляд, саме в цьому аспекті він буде корисним для студентів. Так? Корисним для студентів спеціальності, спеціальність яких не є культурологія або філософія, так? Тобто які не є фахівцями. От саме ця ідея і була покладена в основу мого курсу, і от саме в такому аспекті ми маємо, і було б, на мій погляд, корисно міркувати, продовжувати думати і читати, формувати власну позицію відносно феномену європоцентризму і західноцентризму. Так, і західноцентризму. Наостанок хотів би порекомендувати декілька джерел, якщо студентам сучасним або просто глядачам, які дивляться наш проєкт, нашу цю зустріч, буде цікаво, є декілька робіт, ну от одну з яких я хочу порекомендувати. Це, зокрема, от робота, яка вона двох авторів, Лін Ма, це китайський дослідник, і Ван Брейкел, так, яка називається «Основоположення компаративної та інтеркультурної філософії». Ця книга написана англійською мовою. У посиланнях до нашого відео або після ви зможете побачити зображення цієї книги і у випадку виникнення інтересу прочитати цю роботу. Ну і також, якщо ця проблематика вас цікавить, також рекомендую ознайомитися із тою книгою, про яку я сказав на початку, Inquiries into Non-Western Philosophies, дослідження незахідних філософій, яку от буквально нещодавно написали я із своїм колегою Ярославом Соболевським. Ця книга є, на відміну від першої, ця книга є у відкритому доступі. Так, ми її опублікували у відкритому доступі. Перша книга, вона, оскільки вона також є сучасною, це не давня література, ну, вона має певні обмеження по доступу, але вона також є доступною. Ну, на цьому я хотів би подякувати ще раз організаторам проєкту, студентам за увагу і сподіваюся на подальші продуктивні зустрічі. Дякую вам.